Шановні друзі, ми знову з вами разом на програмі по психології сімейних стосунків «Допоможіть самі собі». Дзвенять весільні дзвони. Лунає марш Мендельсона. Молода щаслива пара прямує до шлюбного вівтаря. Подивіться, які вони щасливі, які вони радісні. Вони довго очікували цього дня. 5 років. Я це знаю точно. І от нарешті прийшов цей день. Що побажати цим молодим щасливим людям в цей день? Давайте побажаємо їм, щоб через 25 років, коли будуть дзвеніти срібні дзвони їх срібного весілля, вони написали одне одному листа, подібного до листа Олексія Толстого. Ви пригадуєте нашу вчорашню лекцію? Я щойно приїхав о 3:30 вранці і не можу заснути, не сказавши тобі те, що повторюю ось уже 20 років, я не можу без тебе жити. Ти мій найбільший скарб на землі. І я плачу над цим листом, як плакав 20 років тому. Кров стигне в жилах, коли подумаю, що можу тебе втратити. І я говорю собі, як прикро розставатись, думаючи про тебе, в твоєму образі я не бачу жодної тіні, жодної, усе лише світло і щастя. Анатолій Вільхович, підкладіть сильніше. Лев Миколайович Толстой, однофамілець Олексія Толстого, в перші роки свого шлюбного життя писав своїй коханій Софії ще приязніші листи. Історики твердять, що ні один шлюб не розвивався у більш сприятливих умовах, ніж шлюб графа Толстого. Коли молоді люди схилялися в молитві, вони просили Всевишнього продовжити їх блаженство. Однак, коли Толстому було 82 роки, не мігши витримувати пекла свого сімейного життя, в морозну жовтневу ніч він тікає з дому, біжить, не знаючи куди, в холод і темряву. Через 11 днів він помер на маленькій залізнодорожній станції від запалення легенів. Трагедія, шановні друзі? Трагедія. Але найбільш трагічним в цій історії є передсмертна просьба графа Толстого.
Не підпускайте до мене дружину. Жахливо, чи не так? Подумайте, два письменника, два однофамільці. Навіть, як деякі мистецтвознавці твердять, далекі родичі. Шлюб одного – це виняткова одиниця щасливого, прекрасного шлюбу. Пригадуєте вчорашню нашу лекцію? А шлюб другого врешті 99 нещасних шлюбів. Чому так? Як так могло статися, що куточок раю перетворився на куточок пекла? Дорогі друзі, чи знаємо ми, що шлюб – це наука, котра має цілком об'єктивні закони, як будь-яка інша наука? Якщо ми не знаємо ці закони, або порушуємо їх, знано чи незнано, свідомо чи несвідомо, ми можемо запропастити своє щастя. Скажіть, будь ласка, в якому закладі наша молодь, котра прямує до шлюбного вівтаря, вивчає закони шлюбу? В якому закладі? Правда? Якийсь парадокс. Для того, щоб бути хорошим сантехніком, треба вчитися бодай півроку. А для того, щоб бути хорошим батьком і чоловіком, хорошою матір'ю і дружиною, наша молодь не вчиться абсолютно. Ви знаєте, для того, щоб поступити у вищий навчальний заклад, треба бодай мати 11, а тепер вже 12 років середньої освіти. А для того, щоб поступити у найвищий інститут, інститут сім'ї, котрий триватиме все життя, і де треба розв'язувати найскладніші задачі життєвої вищої математики, наша молодь перед цим навіть не знайома з арифметикою шлюбних стосунків. Чому тоді ми дивуємося цьому співвідношенню, що тільки одна сім'я із сотні буває щасливою? Дорогі друзі, я запрошую вас сьогодні і декілька наступних днів познайомитися із наукою шлюбу, із великим шлюбним законом. Давайте ми з вами повернемо машину часу назад і перенесемося в ту пору, коли наша голуба планета Земля була ще немовлятком. Їй всього-навсього 6 днів від роду. Її батько, творець, дивлячись на своє немовля, давав йому оцінку. 6 раз він сказав одне слово, оцінюючи все, що він створив. Яке слово?
Добре, правда? Добре. Жовті троянди, зелень, добре, голуба вода, рожеві рибки, добре, величні дерева, добре, усе добре. Але раптом, під кінець шостого дня, Творець сказав абсолютно протилежне слово. Яке? Недобре. Що недоброго побачив він у своєму досконалому творінні? Було щось одне недобре. Недобре бути людині самотній. Бог виправив цю недобрість. І от перед Адамом з'явилася красуня подруга. Адам тільки глянув на неї і моментально закохався. Це було перше кохання першого на нашій землі мужчини, причому кохання з першого погляду. Ви знаєте, він не тільки закохався, він став моментально поетом і пророком. Шановні жінки, ми вчора говорили, що жінка володіє руйнівною силою, сотнею процентів руйнівної сили. А сьогодні ми скажемо, що одного погляду на жінку достатньо, щоб мужчина став поетом і пророком. Ви бачите, якою позитивною силою ми володіємо з вами? Послухайте, будь ласка, цю першу пророчу поему першого закоханого мужчини на нашій землі. От, нарешті, оця, вона плоть від моєї плоті і кість від моєї кості. Вона буде зватися Іша, що на мові оригіналу означає жінка, тому що від Іш чоловіка взята. Ви чуєте, яка гра слів? Іша, Іш. Це стародавня, дуже стародавня поезія. Господь глянув на цю закохану пару і тільки тепер дав найвищу оцінку своєму творінню. Яку? Вельми добре, весьма хорошо. Саме в цей момент Бог, автор шлюбу, проголошує шлюбний закон. Поєднавши руки святої пари в шлюбній обітниці, Творець сказав: тому покине чоловік свого батька та матір свою і пристане до дружини своєї, і стануть вони одним тілом. Цими словами він оголосив шлюбний закон усім дітям Адама аж до кінця часу. Шановні друзі, три головних вирази, три дієслова: покине, пристане, будуть або стануть одне тіло, виражають три принципи шлюбного закону. Отож, перший принцип – покине. Хто кого покидає?
Людина покидає батьків. Покине означає, що шлюбний зв'язок є найніжніший, найтісніший, у порівнянні з котрим зв'язок сина з мамою, дочки з мамою стає другорядним. Дозвольте це повторити, це дуже важливо. Покине означає, що шлюбний зв'язок є найніжнішим, найтіснішим, у порівнянні з котрим зв'язок дітей з мамою особливо стає другорядним. Ви скажете, а чому з мамою? Тому що матір пов'язана зі своїми дітьми набагато сильнішими фізіологічними, психологічними пов'язями. Покине означає, що в день шлюбу мого сина я, мама, беру ось такі ножнички, звичайно, символічно, і перетинаю життєдайну пуповинку, котрою була зв'язана зі мною моя доросла дитина. Шановні мамочки, хтось з нас вже одружив своїх дітей? О, багато, багато. А ми вже проробили цю операцію, ми вже відрізали. Ви скажете, Ольга Василівна, це так важко, правда? Ростила дитину 24 роки, і тут раптом треба відрізати. Я розумію вас. 10 років тому я одружувала свого старшого сина. Це мій Костянтин з його дружиною Лисюнею, моя дочка. І знаю, що таке відрізати. Дуже важко. Але, дорогі друзі, дозвольте сказати дещо дуже серйозне. В багатьох і багатьох молодих сім'ях стосунки не склалися тільки тому, що мамочка не відрізала. Більше того, починається конкуренція між дружиною і тещею, правда? Хто перетягне сина або чоловіка. Дорогі друзі, це трагедія. Це трагедія. Мені здається, що багатьом із нас оті ножнички треба повісити на найвиднішому місці. Десь, знаєте, мабуть, в кухні над плитою кухонною, правда? І от коли нам захочеться втрутитися в молоду сім'ю, щось там виправити. Адже ж вони все роблять не так, правда? Дітей виховують не так, грошима порядкують не так, а нам хочеться зробити так. Давайте глянемо на ці ножнички і скажемо самі собі: все, покинув.
Покине означає незалежність молодої сім'ї, повну незалежність. І найперше це географічна незалежність. Що це означає? Кожних двоє мають своє гніздо. Або квартирку, або будиночок. Ольга Василівна, це сьогодні неможливо. Можливо. Можливо. Але про це треба думати не тоді, коли дзвенять вже весільні дзвони, правда? А трішечки раніше. Мені часто кажуть, а ви знаєте, який тип української сім'ї? Кайдашева сім'я, правда? Пригадуєте? Лаврін і Мелашка, Карпо і Мотря, Кайдаш з Кайдашихою і багато їх дрібненьких внуків. Така гарна українська сім'я. Можливо, це тип української сім'ї, шановні друзі, але це проблемний тип сім'ї. Єдиний непроблемний тип сім'ї, біблійний. Кожних двоє мають свій намет, мають своє гніздо. Сьогодні психологи твердять, чим більша відстань між синівським гніздом і батьківським гніздом, тим краще. Покине означає не лише географічну, але й фінансову незалежність. Молода сім'я міцно стоїть на своїх ногах. Вони матеріально самі себе забезпечують. А що я, мама, не маю права допомогти своїм дітям? Маю право допомогти, але, послухаймо, існує таке поняття, як нерозумна допомога нашим дітям. Нерозумна. А дехто не просто допомагає, а утримує своїх дітей. О! Сьогодні психологи радять навіть не дарувати дорогих подарунків. Чому? Тому що це ставить молодих людей в залежність від батьків. І, я вважаю, це найважливіший тип незалежності – моральна незалежність. Молоді люди самі вирішують свої проблеми, самі порядкують своїм життям. З часу шлюбу мого сина він вже не несе відповідальності переді мною. А перед ким? Перед дружиною. А вона перед ким? Перед ним. Чим більше я буду старіти, тим більше мій син буде нести відповідальність за мене, але не переді мною.
Довкола кожної сім'ї існує священний простір, котрий повинен залишатися недоторканим. В цей простір не має права входити ні одна стороння людина. А що, мамочка, це стороння людина? Каждый третий здесь будет каким? Лишнім, не зайвим. Тут буде виключно автор шлюбу, Господь Бог. Шлюбний союз є найтіснішим, найніжнішим і найбільш святим із усіх інших існуючих на землі. Ми розуміємо, шановні друзі, що ми говоримо зараз про стосунки по горизонталі між людьми. Ми не маємо на увазі стосунки по вертикалі з Богом. Це у нас понад усі стосунки. Але з усіх горизонтальних наших зв'язків шлюбний союз є найтіснішим і найніжнішим. Івасику, просить молода дружина, така гарна погода, підемо трошечки на Буг позагоряти. Вибач, кохана, я домовився з Петром на тенісний корт. Нормально? Ненормально. Івасику, там така програма гарна іде в Народному домі. Підемо послухаємо, подивимося. Ой, вибач, рідна, я домовився з Петром сьогодні на рибалку. Нормально? Ненормально. Колеги по роботі, друзі по тенісу, по рибалці, любимая подружка, сама близька подружка. Все відсувається на другий план. На перший виходить ваш партнер. Ви знаєте, цей матеріал я викладала на Богословському факультеті Українського гуманітарного інституту. Ви розумієте, що Богословський факультет готує церковних служителів. І оцим майбутнім церковним служителям я дала наступну анкету. Розставте, будь ласка, по шкалі ваших пріоритетів, ось шкала ваших пріоритетів, ваші цінності, ваша парафія, ваша дружина і діти. Студенти повинні були розставити, кому вони будуть віддавати найбільше часу, уваги, енергії, кому трошки менше і кому зовсім мало. Подивіться, будь ласка, як розставили свої пріоритети двоє студентів. Найбільше часу вони будуть віддавати уваги, енергії своїй парафії, трошки менше своїм дітям і зовсім мало своїй дружині. Кому не подобається така розстановка?
Ви прекрасні студенти. Краще, ніж ці двоє богословів. Дорогі друзі, як ви гадаєте, оце є біблійний шлюбний закон? Це є, мабуть, можна назвати революційний закон. Пригадуєте? Первым долгом, первым долгом самолеты.
Самолет.
Ну, а девушки? А девушки потом. Ви знаєте, ми росли в такій філософії. Наша молодість проходила в такій філософії. Думай прежде о родине, а потом о себе. Купа заліза, декілька тонн заліза вважалося дорожчим, важливішим, ніж людина, ніж дівушка. А що би ви запропонували? Кому дати перше місце?
Третє.
Ага, добре. А на друге? Нормально, так? І третє?
А то
Те, що на першому. Молодці. Молодці. Ось так ми і зробимо. Ось це. Покине. Це означає покине. Дорогі друзі, один студент поставив на перше місце дітей. А чому не можна дітей поставити на перше місце? Може, так треба?
раніше жінка, потім діти.
Угу. Ви знаєте, якщо ми поставимо на перше місце дітей, ми з вами будемо програмувати дві проблеми. Перша проблема – коли нам доведеться відрізати дитину, ми не зможемо відрізати. І стосунків нормальних з чоловіком ми також не налагодимо. Тому ось це є вірна розстановка пріоритетів. Послухайте, як Святе Письмо, Євангеліє підносить шлюбний зв'язок. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Ви чуєте? Чоловіки, ви чуєте? Джентльмени наші, любіть не своїх дітей, не своїх колег, не свою парафію, а своїх дружин. Як? Як Христос полюбив церкву. У Христа на всій землі немає об'єкту більшої уваги, ніж його церква. Шановні чоловіки, у вас на всій землі не має бути об'єкту більшої уваги, ніж ваша дружина. Шановні жінки, і у нас з вами на всій землі не має бути об'єкту більшої уваги, ніж наш чоловік.
Скажіть, будь ласка, ось молода пара готується до шлюбу. Скільки часу безкоштовного відпуску надає держава молодим людям на шлюб? Безкоштовного відпуску. Вже 2 тижні, так? Прекрасно. За моєї молодості було 3 дні. А якщо я хотіла більше, наприклад, місяць, або сьогодні хтось хоче місяць. Любой каприз за ваші деньги, так? Послухайте, будь ласка, дорогі друзі, який відпуск на шлюб дає автор шлюбу, дає Євангеліє. Коли хто недавно одружився, не піде він до війська, і ніяка справа не покладеться на нього. Вільний він буде один рік для свого дому і порадує свою жінку, що взяв. Один рік, медовий рік. Ви чуєте? Святе Письмо прекрасно розуміє, що сила держави не у війську, правда? А в чому сила держави? Яка сім'я, така церква. Яка сім'я, така держава. А тепер, на закінчення, дозвольте розповісти вам про один день мого швагра Олега. У мене є сестричка, близнючка, її чоловіка звати Олег. Отож, один день Олега. Олег встав дуже рано, 4:00 ранку. Так рано? Сьогодні в Олега особливий день. Пішов на кухню, щось там варив, добавляв спеції, місив. Олег на кухні. Це царство його жінки. Але сьогодні в нього особливий день. А потім на столі, в кухонному столі в центрі, він розстелив вологу марлічку, поставив коробочку з дирочками, відкрив ту коробочку і витрусив те, що в коробочці, на марлічку. А там щось таке огидне, червоне, ворушиться. Ви здогадуєтесь, куди збирається Олег? На рибалку. В центрі стола він вигулює мотиля. Олег заядлий рибалка. Ви знаєте, я такого рибалки не зустрічала. І коли він збирається на рибу, ніщо його не зупинить. Ні хуртовина, ні мороз, ні град, ні сніг, ніщо. Звичка довго спати відкладається, табу з кухні знімаються, Олег іде на рибалку. Кожна копійка зайва тратиться на катушки, спінінги, чоботи, література виписується з різних міст і з різних держав.
І який результат? На обласному конкурсі рибалок у місті Львові Олег зайняв перше місце. Довкола сиділи старі рибалки, ані рибки не зловили, а він одну за другою ловив. Подивіться, нещодавно, якого щупака він, крокодила піймав. Зверніть увагу, голова того щупака майже така, як голова в Олега. А я кажу, а чому ти не сфотографував всього щупака, щоб було видно, який він довгий? Він каже, хай кожен собі малює в уяві, скільки там. Сьогодні Олег пише захоплюючу книгу. Моє захоплення, моє хобі – рибалка. Шановні чоловіки, чи знаєте ви, що ваша дружина мріє, щоб ви також стали письменником і писали не просто пером, а своїм життям книгу? Моє захоплення, моє хобі, моя дружина. Шановні жінки, чи знаєте і ви, що ваші чоловіки мріють, щоб ви стали письменницями і писали своїм життям моє захоплення, моє увлічення, мій чоловік? Якщо ми станемо такими письменниками і письменницями, ми допоможемо самі собі виконати перший принцип шлюбного закону «Покине». Дякую за увагу.